Ставати парковку біля головного корпусу ЛНТУ.
Добре, бачу, що тут є організація дорожнього руху, є стрілочки, тобто можна розібратися, куди мені, в яку смугу стати і куди я можу приїхати, да?
Ага.
Правильно. Добре.
Ну, давайте якимось рядом поїдемо.
Ну, давайте ось сюди.
Там.
Дивимося, що тут. Ой, то вона така велика.
Так.
Ну, давайте станемо біля Нісана.
Ні, то ми просто проїдемо.
А, да?
Наприклад, немає тут місця.
Добре. Ну тут легко, тут навіть місця багато, навіть якщо парковка запакована буде повністю, бо тут легко заднім ходом виїхати.
Да, вона
Це прикольно.
так. Під кутом. Ну, цей, правда, порушує, він трошки задалеко став, але.
Але все одно хватає місця. І стрілочки, і розмітка є.
Так. І стрілочка, і разом.
І я в голові собі нічого не малюю. І є навіть знак от, розмітки.
Так. А нам тепер знов треба. От у нас така особливість, що треба
Да. По колу виїхати.
по колу, так, бо
Ні, тут легко.
ця парковка така перше місце Луцька, якщо тако зверху на неї подивитися, то вона в виді трьох ялинок. <laughs> Незручність є в тому, що.
О, прикольно.
Ну, дайте ще раз, може,
Ще раз? Давайте.
щоб показати.
Угу.
Тільки вже там в кінці під'їдемо. Незручність в тому, що якщо в одному із рядів немає вільного місця, то треба такий малесенький круг робити. Ну, це всі парковки, які під кутом, мають таку особливість. Чи наш скверик покажу.
Так.
І тут, вони тут так ходять.
Пропустимо дівчинку.
І тут у нас просто чи не просто?
Ну, мені просто.
Ну, типу, бо є розмітка, так?
І мені здається, новачкам теж, тому що розмітка є. Да. Не треба нічого придумувати в голові. І так само ці трикутнички, які нанесені, де, оп. От хто кого мав пропустити, як думаєте?
Хто кого? Він ще поїхав через паркомісце.
Він ще й проїхав, да.
Він через паркомісце поїхав, то він порушив.
Він... <laughs>
Через суцільні лінії. Ну, така у нас парковка біля головного корпусу <laughs> ЛНТУ.
Класно, мені подобається. І місця багато.